Сьогодні я хочу дати декілька коментарів стосовно візита міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка до Павлограду. По-перше, приємна новина, що міністерство погодилось підтримати місто у 2023 році. Це проекти більше як на 110 мільйонів гривень. Це новітнє медичне обладнання в заклади Павлограду. По-друге, відвідав лікарні, міністр дав дуже високу оцінку роботи цих лікарень, цих послуг, які надаються в лікарнях, і роботу місцевої влади. В такий час, в який знаходиться наша країна зараз, ну, це дуже висока оцінка і це круто. По-третє, ми провели виїзну нараду в Павлоградській районній лікарні в Вербській громаді, де дуже складна фінансова ситуація. Цього року там не виплачувались зарплати, наступного року це теж буде дуже складне питання. Тому було вирішення після наради передати цю лікарню, рекомендовано передати цю лікарню до Павлограду. Місту Павлограду теж було рекомендовано зробити одну юридичну особу, яка буде опікуватися всіми лікарнями в місті. Це дасть змогу більш ефективно і якісніше комунікувати і адмініструвати ці лікарні, а міністерству надавати допомогу місту Павлограду і обладнання, і фінансово. Що стосується районної лікарні, її не закривають, її будуть реорганізовувати і на базі цієї лікарні зроблять новітній сучасний центр реабілітації, дуже важливий в наш час. Що це буде для людей? Це буде дуже якісні медичні послуги, розділення цих сфер, буде і надання послуг медичних, і реабілітація, все в одному місці. Медичний персонал буде працювати, але буде працювати в інших лікарнях того ж міста, тому там дуже цих питань складних не буде. Далі місцева влада повинна зробити декілька нарад і якомога швидше зробити цю реорганізацію і це питання вирішити, щоб міністерство швидше надавало нам таку допомогу. Дякую.